Десантники дев'яносто п'ятої бригади відбили танкову атаку та знищили ворожу техніку. П'ять танків, один з них командирський, це результат роботи тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону імені Героя України полковника Тараса Сенюка. Знищили техніку військові під час боїв, які тривали два дні. Українські десантники і надалі продовжують виконувати бойові завдання зі знищення російських окупантів, перетворюючи їхню техніку на металобрухт, повідомили у командування десантно-штурмових військ, де саме відбувалося бойове зіткнення, не повідомили. Але зазначили, що це один з важливих напрямків фронту. На відео можна розпізнати розбитий танк окупанта. На знешкодженому танку видно ножовий минний трал, який використовують для проходження замінованих територій. Також на відео є гранатомети А Т чотири та «Matador», які застосовують військові. Посилання на відео буде в описі. Лише спільними зусиллями ми захистимо Україну і її громадян та здобудемо перемогу. Дякую за перегляд.